Друзі, мені раніше не подобалося гуляти з собакою. Це було важко, він не виконував команд, не слухався мене і взагалі робив те, що йому хотілося. А після занять з кінологом усе змінилось. Я навчився спілкуватися з ним. Він почав виконувати команди, став послушним. І я навіть зараз встаю в 6 годині ранку, щоб перед школою встигнути погуляти із ним. Він став моїм найкращим другом.
Зроби так, ага, от.
Фу, пішли.
От ти за командою фу зупинив собаку, і командою пішли, яка не конкретна, а собака на дану команду повинна піти в твою сторону. Ну, при відкритій калітці вона на дорогу не вийшла. Ну, тепер, що ми збираємося йти, то що потрібно? На собаку вдіти намордник. Так? Чи не потрібно?
Потрібно.
Потрібно. Ну, давайте, якщо потрібно намордник вдіти,
Рядом.
покажи людям, як потрібно виходити з собакою. І молодець. Коли вдіваєш, кажеш, молодець сидіти. І вдіваєш намордник. Є, да? Вдіваємо.
Сидіти. Фу, сидіти.
Собаки більшість, коли не ходять, ну, не ходили в наморднику, вони стараються намордник зняти. Це нормальна поведінка любої собаки. Тобто собаку потрібно привчати до намордника. І ми що? Йдемо з собакою в громадське місце. Наша собака нас готова на наморднику, на повідку.
Стій.
І ми йдемо з собакою гуляти.
Рядом. Стій. Рядом. Рядом. Рядом.
Добре.
Сидіти.
Добре. Не пристягуєш ще. Не пристягуєш. Ще пройшовся, положиш собаку без поводка.
Рядом. Рядом.
А можеш зупинити її просто.
Стій. Молодець.
Добре. Молодець зразу звучить. Знову пройшовся, посадив чи положив. Сам ж.
Лежати.
Дотик зверху на холку. Молодець, обов'язково паузу, не спіши. Дисципліна – це паузи. Собака повинна виконати рівно лягти і чекати слідуючої команди. Знову можеш пройти, це посадити її.
Рядом.
Оце і є сильні відвлікаючі фактори. Коли собака чує запахи інших собак,
Рядом.
на площадці цього немає, так як по дорозі йде, постійно нові запахи. Сам ідеш, дав команду, ще раз дай.
Рядом.
А сам продовжиш рух.
Молодець. Сидіти.
Закинь їй задницю, бачиш, вона трошки отак. О. Якщо сідає, бо там якийсь подразник, вона сідає, щоб бачити подразник, тоді в момент того, як вона сідає, поправ її, не дай їй сісти неправильно. Ну і само собою має рівно сідати, не завалюючись.
Лежать.
Ідіть, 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 ідіть. Молодець.
Молодець, лежать.
Можеш посадити.
Сидіти. Сидіти.
От зараз, бачиш, людина наближалася, ти взяв на повідок собаку, правильно зробив, ти не впевнений, собака ще вчиться. І ти взяв на поводок собаку, аби собака, якщо би що, неправильно себе повела, ти можеш собаку втримати. Ну, можеш відпустити її.
Гуляй. Молодець, гуляй.
Добре. То він тебе бар'єр виконував, так? Да? Ну, давай попробуй його на якісь жести йому, якщо вдасться, ну, щоб він...
До мене. Молодець. Рай. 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 Молодець. Молодець. Рай. Рай. Помри.
І додаєш голосову команду, якщо не...
Сидіти.
Дана собака ще жести добре не знає. Команди вона ще вчиться на жести. І попробуй зараз поставити.
Дай. Молодець.
Добре. Поклич до себе. Посади біля ноги.
Рядом. Рядом.
Вернися з нею сюди. Іди до мене, в мою сторону.
Рядом. Молодець.
Посадив.
Сидіти. Сидіти. Молодець.
Добре, не спіши. Давай ложи собаку. Голос добав кому голосовий, що він. Пауза, не спіши. Тепер поклич її, щоб вона сіла, давай біля ноги.
Молодець.
Добре.
Дай лапу. Молодець.
А ну ще раз возьми лапу.
Дай лапу. Молодець.
Добре. Посади. А не, возьми. Постав, щоб собака встала перед тобою.
Стояти. Молодець.
Добре. Оце складніше для собаки, щоб стояти перед нами. Більше садять, ложать, але собака не хоче стояти. Вона більше сідає або лягає. Добре, зараз знову пауза. Після паузи знову даєш собаці команду. Ну, можеш знову посадити.
Сидіти. Молодець.
Добре. Що ще можна собаці дати? Які команди? Давай, щоб вона щось порахувала. Ну, 1 плюс 1.
Рай. 1 плюс 1. Молодець.
Добре. Давай, щоб вона порахувала нас 2 плюс 1.
2 плюс 1. Молодець.
Зрозумів, так? Да?
М?
Добре. Ну що, собаку можна відпустити за це, що вона слухалася, відпустити. Потім візьмеш поводок собі, поклич собаку до себе. Відпускай її. Людей немає, можеш відпустити. Спокійно береш поводок, не спіша. Кажеш команду собаці. Для цього ж є команда, щоб собаку дисциплінувати і вцепити собаку на повідок.
Тобто не потрібно собаку ловити. Якщо собака знає команди, ти просто даєш команду, і собака підходить, залежно яка команда, або сідає перед тобою, або сідає біля ноги, і ти після того її пристягуєш на повідок. І далі. Пристебнув, тепер можна далі рухатись.
Рядом.
Поводок правийший. Ривочок, ривочок, ривочок.
Чого? Чого ти йдеш? От чого тобі там треба? Чого тобі там треба? Моська, а от вона моська і їй до суна треба.
Так, то хоче.
Іди сюди.
Моська. Красавиця.
Снимаю. Курица.
О. Ну, давай далі.
Рядом.
Сніми з поводка. Давай, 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 швиденько, нікого немає якраз.
А?
Знаєш, прийдеться, ну, поводок спочатку візьми на руку, добре. І прийдеться з собакою, дасиш пару команд без поводка.
Рядом. Рядом. Сидіти. Молодець.
Ну, прийдеться і зупини вже, не, щоб собака не сіла, а лягла, допустим.
Рядом. Лежать. Лежать.
І нажимі, що до собаки довго думає. Пауза, обов'язково пауза, не спіши. Дисципліна – це нас, Андрій, паузи. Якщо собака чекає слідуючу команду, це дисципліна. А не дисципліна, коли собака виконала, а потім самовільно міняє положення. Тепер знову прийдеться зупинити, щоб вона не сідала. Щоб вона не сідала, просто зупинилася, не лягала, не сідала.
Рядом. Молодець. Стій. Молодець.
Можеш посадити її.
Сидіти.
Нажим. Не даєш їй розвертатися часом. Тепер каже їй сидіти, йдеш до мене.
Сидіти.
Добре. Що?
Що там?
Положи.
Дай.
Голос добавив.
Лежать.
Не хвилюйся. Я розумію, що ти хвилюєшся. Дорослі не можуть того зробити. Попробуй, щоб собака.
Вийде.
Добре, підійди до собаки, дай лакомство. Просто дай лакомство цей.
Добре, не ділося, десь потягнуло її.
Посади її. Відходиш.
Тепер давай собаку поставив. Але сразу, як тільки стає, сразу молодець має звучати. Не йдеш до собаки.
Рай.
Ну, добре, сразу молодець.
Молодець.
Чіткіше, молодець, стояти.
Стояти.
Йде до собаки, вертай собаку, вертай, вертай собаку. Вона до запаха тягнеться. Відсунь її того запаху її. О, відходиш.
Знову люди йдуть.
Нічого, ложиш собаку. Добре.
Молодець.
Тепер зроби, щоб вона померла. Голос, добавай команду.
Помри.
Давай, давай, добивайся.
Рай. Помри. Молодець.
Не йдеш.
Рай. Стоять.
Молодець сразу.
Молодець. Молодець.
Трошки собака схитрила, вона, бач, підійшла і викинула.
Я бачу сам.
Не йдеш, не йдеш. Попробуй поставити.
Рай.
Молодець сразу. Не йдеш.
Не попробуй.
Збільши дистанцію. Він підійшов, ти збільши до нього. Його треба було вернути назад, але ти збільши дистанцію. Він підійшов, скоротив, ти збільшив дистанцію. Ось собака Давай, зараз добивайся.
Лежати. Лежати. Рай. Молодець.
А ну чи помре в тебе?
Молодець. Ну, добре.
Не спіши. Не спіши. Не йди, не йди, не йди, не йди, не йди. Хай полежи трошки. Тепер посади. Добре. Підійди, дай лакомство. Тепер можеш його покликати до себе. Чи біля ноги, чи перед тобою сів, сам рішаєш. Не спіши, не спіши, вона має виконати.
І відпускаєш собаку, що вона...
Гуляй.
Ага, ще одна річ. Знову візьми собаку, посади перед собою, так, як вона була. Попробуй зробити так, як було.
До мене.
Поводок на землю кидаємо.
Да, за нього я
Тепер дивись, яку ти помилку зробив. Ти взяв поводок і зразу собаку відпустив. Це помилка, собаки роблять рефлекс, що тільки беруть поводок, вона вже міняє положення. Каже, сидіти, сам береш поводок, а сам вона має сидіти тебе. Ну, не рухайся, не рухайся, і молодець. От паузу, ти тримаєш вже поводок, вона повинна чекати, коли ти їй дасиш добро, змінити дане положення. А не в момент, коли беремо поводок, зразу ж відпускаємо. Собака тоді тільки беремо поводок, або відстягуємо, або пристягуємо, вона зразу тоді буде міняти положення. Вона повинна не поєднувати те, що ти береш поводок, чи відстягуєш, чи його береш, вона самостійно має поміняє положення. Вона повинна чекати, щоб ти її відпустив. Тепер відпускаєш.
Гуляй.
Зрозумів, так? Да? От є собака. Поводок провисший.
Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. Порядок.
Вам подобаються мої відеоролики? Якщо вам подобається інформація, яку я вам надаю, можете мене мотивувати, скинувши любу суму на мою карточку, яку ви зараз побачите на екрані. Я буду вам щиро вдячний за те, що ви мене мотивуєте сидіти у вихідні дні, надавати вам більше інформації для того, щоб ви розбиралися все-таки в дресировці, і ні я, ні хтось другий не зміг би вам навішати лапшу. Хочете отримати далі таку інформацію? Мотивуйте мене, і я вам буду щиро вдячний.
Hello? Hello? What the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road.
Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
1, 2, 3.
Now, baby, oh baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Get out of here,
Don't you come back no more.
I don't want to see that face again.
Come back no more. Don't you come back no more.
Hit the road, Jack.